29 липня, 25 рік. Продовження зйомок на другій секції. Бачите, проводять демонтаж. Це шостий поверх. Проводять повний демонтаж внутрішнього оздоблення. Я вважаю, що це правильно. Тому що такий був стан. Ну, що тут лишати? Шостий поверх. Ну, звісно, що я тобі вам скажу? Поки так. Це мені підрядник, нагадаю, казав, що це нормально. Спочатку зробити пол, а потім демонтувати, щоб там проводити електрику. Чи ще щось. Це я просто не розумію. Така цікава тріщина, така велика. Тут, напевно, десь є моноліт. Боже, сміття ж все більше і більше, наші газони піздаємо. Це все добре, вони вже фасад мають на третій секції зашивати. Вже бачите, козлика, обрештування зробили. А тут пташки помітили все, що могли. Тому що свобода. Що в цій нашій бідній квартирі? Тут без змін, до неї ще не дійшли. Це така пам'ятна для мене квартира. Тут дуже показово, що відбувається. <coughs> Це сьомий поверх. Квартира була дуже пошкоджена.
Тут розчищати і розчищати, але тут уже є отаке. Сантехніка і підлога. Тут зараз я зроблю отак і отак. Тут немає, бачите, тут щось тече зверху. Запаха мочі не відчуваю. А тут нема ще не розчищено від кіптяви, але вже є сантехніка, нема труби. Бачите, тут ще захисний шар не знят з моноліта, але отак. Ну, більше тут нема що показати. Нічого далі не відбувається. Мені здається, що якість матеріалу вже прогоріла сонцем і вона підлягає заміні. Я, звісно, не відповідаю за це, але оце мокре. Бачите, оце все мокре. Воно тут протекло. Мокрі плями. Будинок оцей без змін. На ньому нічого не відбувається. Ті, хто мене жорстко тролив, що цей будинок швидше побудують, ніж наш, невідомо. Може і швидше, а може і ні. В будь-якому випадку всім потрібно будувати, а не тролити. Це, звісно, мене, бо ви там пишете, хто в особисте, хто не в особисте, але пишете, є у вас на це час. Замість того, щоб приходити і тут бити морду оцім, хто тут отаке відновлення <laughs> робить. Бо я скоро вже дійду до мордобіття. <laughs> Так, драбина є, я не полізу. Що там робити? Зайду в першу секцію, третя секція не впевнена, що я піду на третю секцію.
Бачите, що робиться? Ну а що? Чудова картина. Дуже гарна така. Гарна картина. А тут не знаю, що це мало тут бути, але якось воно так. Господи, хоч би не шляпу не знести свою. Що тут? Тут нічого, тут тільки подача матеріалів через це. Лебедка ручного керування, я так розумію. Наш самий головний підрядник, він у відпустці. Як пошуткував наш технагляд, каже, гроші на дах отримав, поїхав у відпустку. Поки це виглядає так. Тому що підрядника по даху досі тут нема. Мене попереджали, що 2 тижні треба на те, щоб вийти. А зараз іде другий тиждень. Почекаємо ще до кінця цього тижня, далі взірвемо мізок собі і їм.